Культура об'єднує не лише міста, але й держави. Доказом цього є вчорашній візит до Павлограда делегації Польської Республіки. Закордонних гостей зустрічали представники міської влади. Подробиці цієї зустрічі дізнаєтеся просто зараз. У складі делегації від Польської Республіки до Павлограда завітали консул Генерального консульства Польщі в Харкові Аніта Сташкевич та представники польської спільноти в Павлограді. Гостей зустрічали у міськвиконкомі секретар Павлоградської міськради Євген Аматов та заступник міського голови Олена Шуліка. Представники сусідніх держав за доброю традицією обмінялися подарунками, які розповідають про історію країн та культурний розвиток народів.
У нас очень много изданий есть о городе Павлограде. Но вот это была первая книга о городе Павлограде. Здесь э, в личностях она, мы хотим, чтобы это был в историю нашей дружбы. И есть такое вот издание «Неповторная Днепропетровщина», где пятнадцатилетней независимости Украины прошло еще шесть лет, но я думаю, те наработки, которые есть в нашей стране по истории Днепропетровщины, Павлоград э, входит в Днепропетровскую область, чтобы остались у нас на память.
Так.
И позвольте вручить э, «Белая книга межкультурного диалога». Это книга Рады Европы, и мы сегодня э, все его постулаты, что мы все разные, но мы все равные, прежде всего в творчестве, в культурном обмене, она является сегодня для многих из нас настольной книгой, то, что я вам говорила, где Евгений Валерьевич принимал участие в первом форуме в Луцке. Думаю, что она будет для вас, для вашей библиотеки тоже настольной книгой.
Звичайно, дуже вам дякую.
Як зазначила консул Польщі, навіть відстань у кілька тисяч кілометрів, яка розділяє дві сусідні держави, не стане на заваді, якщо у представників цих країн є бажання товаришувати і обмінюватися досвідом.
Як є бажання, є ідея, це абсолютно, я впевнена, завжди можливо. Я працюю у, в Україні, в Генеральному консульстві Польщі вже чотири, чотири роки, значить, основа цього, що я говорю, є. І я дуже рада і від, від мене особисто, від імені Генерального консула Польщі, пана Яна Граната, я хотіла сказати, що ми дуже-дуже раді, що ця Дніпропетровська область, вона розвивається. Тільки що почало працювати польське товариство. Мені дуже приємно, що є представник, голова цього товариства, є голова католицької церкви. Думаю, що ми можемо співпрацювати В багатьох напрямках. І дуже рада, маю таку надію, на, надію, що е, ця співпраця тільки що починається, будемо її продовжати, вона буде плідною, корисною. І за це, за, за так відкрите прийняття я вам вдячна.
Зміцнити своє враження про Павлоград як гостинне місто, багате на пам'ятки історії, видатні місця з привітними мешканцями та квітучими клумбами, представники польської делегації мали змогу під час екскурсії, яку для них провели працівники Павлоградського історико-краєзнавчого музею та відділу культури.